Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про носки для підводного плавання. По неопренових носках тема дуже відкрита на нашому каналі, є багато відео і по носкам для дайвінга, і для підводного полювання, і по носкам різної товщини. Сьогодні просто по вершечках нагадаю вам, що до чого. Носки для плавання робляться з неопрену, з того ж матеріалу, з якого робляться гідрокостюми. Починаються вони з товщини 2 мм, це найтонші для найтеплішої, так скажу, води. 2 мм, невеличкі такі тоненькі носочки, які будуть зберігати гарно тепло, але у теплій воді. Тепла вода – це десь в районі 23-25 градусів, я маю на увазі. Ви скажете, що можна і без носків? Можна, але недовго. З носочками буде краще. Плюс, якщо ви використовуєте носки з ластами, ви не понатираєте ноги і буде дуже комфортно. Тому ласти, ой, господи, носочки для підводного плавання з ластами – це дуже крута і кльова тема. Потім йдуть носочки товщиною 3 мм. Це вже трошки посерйозніше, але все ж таки теж для теплої води вони використовуються. Далі в нас йдуть носочки товщиною 5 мм, використовуються вже і для серйозного підводного полювання, і для фрідайвінгу, і для дайвінгу можуть використовуватися. Рибалки їх використовують теж для тепла. Отак вони виглядають. 5-мм, наступні 7-мм виглядають вони так само, ніякого сенсу їх показувати окремо немає. Ще й бувають і 9 мм, це зовсім такі товстелезні теплі носки для зимового підводного полювання під гідрокостюм 9 мм, ще й під низ жилетка мінімум 3 мм і теплі носочки. Носочки неопренові – кльова тема, зберігають тепло у ногах і фізично їх захищають. Як для плавання, так для дайвінгу і фрідайвінгу дуже гарно підходять. Є носочки в магазині Batiskaf різні, так що кому цікаво, заходьте до наших магазинів Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. А на цьому сьогодні все. Слава Україні, слава героям, до побачення!